Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 15-й урок курсу географії 8 класу «Геологічна історія Землі», геологічне літочислення, геологічні структури та їх зв'язок з рельєфом України. Геологічна історія Землі – це послідовність подій у розвитку Землі як планети. Найважливішими з них були утворення гірських порід, виникнення і руйнування форм рельєфу, наступ і відступ моря, зледеніння, поява і зникнення видів живих істот. Усі ці події вивчає наука геологія. Вчені вважають, що Земля утворилася близько 4,5-4,6 мільярда років тому з дископодібної маси газу і пилу, яка й дала початок сонячній системі. Спочатку планета була розпечена, та поступово її зовнішній шар охолов і перетворився на земну кору. Протягом сотень мільйонів років поверхня планети постійно змінювалася, континенти формувалися і розпадалися. Вони мігрували по поверхні, іноді об'єднуючись і утворюючи суперконтиненти, як от Пангея, Гондвана і Лавразія. Із часом суперконтиненти розпалися і утворилися сучасні материки. Хронологію геологічних подій в історії Землі називають геологічним літочисленням. Увесь час, що минув з моменту утворення Землі, поділяють на 5 великих геологічних ер, три з яких складаються з періодів. Вся історія розвитку Землі відображена умовно в геохронологічній таблиці. Особливості будови земної кори на тектонічній карті можна визначити за тектонічними структурами. Так називають великі ділянки земної кори, відокремлені глибинними розломами, які сягають мантії. Будову і руху земної кори вивчає наука тектоніка. Найбільшими тектонічними структурами є платформи і області складчатості або складчаті системи. До найбільших тектонічних структур в Україні належить східноєвропейська або Руська платформа, одна з малорухливих ділянок земної кори Євразії. Малою рухливою вона стала дуже давно, бо східноєвропейська платформа утворилася в докембрійський час і має вік близько 2 мільярдів років. З північного заходу України до узбережжя Азовського моря платформа вкрита малопотужним шаром осадових порід, а подекуди його майже немає. Цю величезну ділянку східноєвропейської платформи, де тверді кристалічні породи фундаменту залягають неглибоко і часто виходять просто на поверхню, називають українським щитом. На північному сході країни є ще одна ділянка платформи, де породи фундаменту розташовані порівняно близько до поверхні.
Це так званий Воронезький кристалічний масив, тверді породи якого залягають подекуди на глибині 150 метрів від поверхні. Ділянки платформ, вкриті осадовим чохлом, називають плитами. Так, на заході український щит межує з Волино-Подільською плитою, потужність чохла якої коливається від 2 до 2,5 тисяч метрів. Окремі ділянки платформи характеризуються дуже глибоким зануренням фундаменту під осадовий чохол. Це так звані прогини або западини, як от Галицько-Волинський прогин, що розташований на крайньому заході України. Потужність осадових порід у цьому прогині становить 3-7 тисяч метрів. Ще більший прогин має Дніпровсько-Донецька западина, яка межує з українським щитом на сході. Тут, на лівобережжі Дніпра, фундамент платформи подекуди перекритий шаром осадових порід завтовшки 10-12 км. На півдні з українським щитом межує Причорноморська западина, де докембрійський фундамент залягає місцями на глибині більше 3000 метрів. Причорномор'я України та північна частина Кримського півострова лежать у межах молодої скіфської платформи. На відміну від давньої східноєвропейської платформи, вона не має щитів і вкрита суцільним потужним від 3 до 6 тисяч метрів шаром осадових порід, тому її ще називають скіфською плитою. На крайньому південному заході до східноєвропейської платформи прилягає ще одна молода західноєвропейська платформа або плита. На противагу західноєвропейській платформі плиті на крайньому південному сході унаслідок гороутворювальних процесів і порушення залягання на кристалічному фундаменті осадових порід утворилася Донецька складчата область або споруда. Особливе місце серед тектонічних структур посідають області молодої альпійської складчатості. На південному заході і крайньому півдні території України вони утворюють складчаті системи. На південному заході України це складчата система Українських Карпат, до якої належать Карпатська складчата область, Передкарпатський прогин і Закарпатський прогин. На крайньому півдні території України розташована складчата система Кримських гір. Молоді складчаті системи України, що є частинами Альпійсько-гімалайського сейсмічного поясу, продовжують формуватися і нині. Свідченням цього є, зокрема, землетруси. Більшість підземних хвиль проходять до нас із Карпат на території Румунії. На південному узбережжі Кримського півострова також неодноразово відбувалися землетруси, найсильніший з яких стався у вересні 1927 року. Оскільки більша частина України розташована в межах двох платформ, рельєф нашої території переважно рівнинний. Великим нерівностям фундаменту платформ, щит і западини, на поверхні відповідають височини і низовини. Так, українському щиту відповідають Придніпровська і Приазовська височини, Дніпровсько-Донецькій западині – Придніпровська низовина, Причорноморській западині – Причорноморська низовина.
На північному сході України на схилах давнього Воронезького масиву розташовані крайні південно-західні відгалуження середньоросійської височини. Так само відображені в рельєфі й ділянки, де земна кора під впливом внутрішніх сил зминалася в складки. Так, з Донецькою складчатою областю пов'язана Донецька височина. Складчатій системі Карпат у рельєфі відповідає гірська система Українські Карпати. На місці складчатої системи Кримських гір виникли Кримські гори. На цьому ми з вами завершимо розгляд 15-го уроку курсу географії 8 класу «Геологічна історія Землі, геологічне літочислення та основні геологічні структури, пов'язані з рельєфом України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!